Це вже сьогодні не на шутку, такий вітер прохолодний, ну, але ще тепло. І зараз що я хочу зробити? Я хочу піти подивитися, що в мене там в полуниці, там таких вусів наросло. І трішки позрізати їх і прополоти там. Думаю, сьогодні буде день чудовий, хоч і вітер. Уже листочки починають навіть жовтіти. То осипались такі якісь коричневі, а зараз починають жовтіти, але теж пошкоджені. Хоча й дощу не було. Ну, ось, дивіться, які вони. Бачите? Ну, щось таке в природі є. В першу чергу оглянула ділянку, що там виросло, дивіться. Ну, на салат. Як кожного дня, отак це навіть і багато. Як нікого вдома нема, лишаюсь одна, то це багато. Ну і знову кабачата ростуть, і ввечері там буде. І не знаю, чи соус, чи, вірніше, кетчуп, чи ікру зробити. Ну, в общем, щось буду робити. Ну, а зараз пішла, одягаю перчатки і пішла працювати. Дивіться, <laughs> на кінець розквітає моя еустома. Це майже вже вересень. Ну, одна квіточка, ось така вона. Ой, це так довго, але я думаю, що я її збережу тепер. На зиму заберу в хату. Оце, що я хочу, це її забрати. Бо оце ж, дивіться, я її посадила в лютому з насіння, 31 насінинку. І що в мене тут виросло? Дві, а це три, чотири, одна он зовсім, дивіться, навіть не росте ще. Ну, будемо рахувати, що це 4. Ну, не стоїть воно того. Отак такі заморочки, скільки я з ними там возилася. Ну, дякую, що хоч одна заквітувала. Гарненька. Ну, тут роботи не початий край. Ну, звичайно. Що хочу сказати, Почну звідсіля, скільки зможу, поки не жарко. Оце у мене тут материнка або майоран. Листочки так собі нічого з запахом. Ну, я перемолола, ну, зовсім таке мілке було. Ну, немає того аромату, який з купленого орігано. Може, вони там різні по запаху, а може, відіграє роль, де воно вирощено. Те, що у нас, воно в Турції вирощено. Ну, в крайній мірі так написано на упаковці. Ну, не знаю я. Ну, запаху зовсім мало. Не те, що я думала. І не таке ось, як базилік перемолола, так там запах. Ой, а я ще й руту не зібрала. Там вона квітує й досі, і там бур'янів. Господі Боже. Ну, ладно, зараз щось буду робити. Квіточка, ти мені тільки не мішай тут, добре? Ото йди гуляй, бо в мене багато роботи. Не знаю навіть, з чого почати. І, ой, господі. Я тут вуса, ось бачите, до земельки прикапувала. Ось от материнки йде, бачите? Це ще не, я нічого не робила, але воно само. А це, дивіться, вже укорінилось добре. Ну і ось. Ну, мені не треба, але я віддам Олі, Артема сестрички. Це оці полуниці здорові, такі, що Наташа мені давала, сусідка. Вони такі здорові, здорові. Ну і ще ті, що двічі родять, вони там наросли. Чи я дойду сьогодні там, не знаю. Але тут оце вже корінчики хороші тут. Ну, дивіться, вкорінилося як, бачите? І це воно пішло далі, але оце треба зрізати вже. От. А це вже дасть на слідуючий рік полуничку. Що я зробила? Я оці рядочки прополола, лишила тут вуса, які вже укорінились. Я показувала, знову в нас сирена. І лишилось у мене оце два рядочки. Оці. І у нас уже плюс 29, сьогодні обіцяють 33, але тут дуже жарко. Якщо в тіні, то нічого. А тут дуже. І тут у мене ж теж я хочу деякі, які вже з корінцем вуса, в стаканчики висадити, бо не знаю, коли вони приїдуть, то, а хочеться їм зберегти оці, що, бачите, квітують навіть іще й досі ось. Зараз ближче прийду. Бачите? І там, щоб у них було Аліса любить полуничку і суничку. І хай заберуть. Ой, дуже спека вже. Я думала, з вітром буде краще. Ні, на сонці дуже, дуже жарко. І оце я тут прополола, і де лишився який бур'ян, уже не збираю, як я раніше грабельками. Ну, десь отам ото лишився. Я, може, ввечері оцю частину ще й залью, тому що зараз зав'язується врожай на будущий рік. Ну, оце, мабуть, і все поки що, а тоді вже ввечері. Десь моя тут красуня, ось обігає. Уже просилась додому. Да, Фендюш, додому підемо? О, дивіться, рвонула. О, рвонула. Ти додому хочеш? Ага, вперше мене побігла. Ох, жарко. Дивіться ж, я ж вчора з вечора полила все, все висохло. Боже. Я ж пізно оце посадила оці. Ой, розтіжки мої, живці. Хоч би дали корінці. Теж переживаю, бо дорого вони коштують, а так і виростуть потихеньку. Ну, залью. Що ти ждеш мене? Да, пішли. Ой, ще й шлангу хотіла зібрати. Так, вернусь, візьму шлангу ще, хай побіга. Здається, всі зібрала, обійшла, провірила, чи всі, і помила. Тепер підсохне і сховаю в гараж до слідуючого літа. Щось мені захотілося салату, а забула олійку полить. Так, я по центру, а потім буду макати. Олійка пахуча, дуже пахуча. Так, і що ще мені? І компот. А, і вилку. Ото. Фух, я вже заморилась. Прийняла душ і це вже до вечора буду відпочивати. Ну, мені захотілося такого салату з домашніми помидорами, черіками, огірочком. І в мене вже виросли червоні і ось такі жовті перці. Смачнющі. Угу. А коли його їсти, як не зараз? Коли в АТБ дорого зимою, чи що? А це так смачно.
Бачите, де квіточка лежить? Бо їй жарко. Я хотіла зараз зробити ікру кабачкову або кетчуп, не знаю. Ну, дуже спекотно, не буду. Може, годину 9 вечора. Щоб не так жарко було. Нас теж там роботи треба зробити. Ну, в 9 уже темно, можна в хаті щось і зробити. А зараз просто відпочину. Полежу, подивлюсь щось небудь. Тихо, ніхто до мене не приїхав з друзів. Поки що. Ну, ще не вечір. Оце смакота. І корисне. Тільки черіки ніяк вилкою наколоть. Вилочка тупенька, надо гострішу. Угу. Це скільки вітамін? Море. Море вітамін і красота на тарілці.